Пане Валерію, скажіть, будь ласка, коли гуманітарна рада почала працювати над концепцією, це було розпорядження від адміністрації президента, чи від уряду, чи ініціатива самих членів ради?
Це була ініціатива президента.
І гуманітарна рада вже після цього почала по його завданню фактично.
Так, і він, він доручив робочій групі із суспільних комунікацій, яку я очолюю, доручив підготувати проект концепції і проект закону.
Так.
Ну, гуманітарна рада ж не працює за вказівкою і розпорядженням чиїмось. Тобто це дорадчий орган, так? От оскільки його очолює Віктор Янукович, то він дав таке доручення, ми зібрали групу фахівців і е, зробили концепцію. Концепція була затверджена, коли справа дійшла до закону, то регіонали просто побоялися віддавати кнопку, і на рівні уряду почалося блокування цього закону, то такі зміни, то сякі зміни, особливо Держтелерадіо, значить, ну, то їх тоді там немає, розумієте, якщо є громадське мовлення, то їх там тоді немає фізично. Ну, ясно, що чиновники починають боротися за виживання, потім вибори настали парламентські, ясно, що перед виборами теж не захотіли, і таким чином успішно поховали.
Мгм. Тобто, коли була концепція розроблена, вже ініціативу передали в уряд і в Державний комітет з телебачення і радіомовлення по розробці закону.
Не ініціативу, а передали конкретні документи.
Угу. Ну, е, е, гуманітарна рада ж уже в розробці закону тільки брала по, по, таку участь побіжну і допоміжну. В основному їхні фахівці.
Ні, ну ми, ми зробили свій проект закону і ми його віддали. А далі то вже, то вже не наші питання, тому що гуманітарна рада не має права законодавчої ініціативи.
Ага. Ну так.
І має президент, має уряд. Президент тоді доручив уряду. Передана була концепція, передана була уряду, ну а на рівні уряду, значить,
Угу. Е, у вас були декілька таких досить жорстких інтерв'ю, в яких ви, зокрема, казали, що уряд вихолостив ту концепцію і ті ідеї, які закладала.
так і було, так.
Так, а що саме конкретно, будь ласка, розкажіть?
Да все. Ну,
Ну, най- найголовніші тоді пункти.
ну, практично все, головні принципи побудови громадського мовлення. Скажімо, на мою думку, на моє переконання, громадське мовлення не повинно обмежуватись лише політичними питаннями. Це має бути освітнє телебачення, освітнє наукове телебачення, там, де має бути і культура, і наука, і так далі. Тому що це ж не питання, що якісь партії мають доступ, так би мовити, хоч вони і опозиційні, мають доступ, скажімо, до того чи іншого каналу. Все набагато складніше і набагато важливіше, тому що в результаті телебачення втрачає виховну функцію.
Розумієте, функція на випередження має працювати.
Угу.
От в чому проблема. Але цього не сталося, і оскільки в уряді фактично проігнорували ту концепцію, яку розробила наша робоча група, то тому я і зробив кілька заяв, сказав, що це до нас не має, так би мовити, ніякого відношення, те, що вони там роблять.
Угу. Угу.
От я свій підпис там не поставив і не поставлю, тому що я проти цих речей.
Угу.
Ну, а безумовно, там воно є дуже багато серйозних проблем, яких на рівні уряду, тобто це корпоративна власність чи громадська власність, в чому управлінні знаходиться майно. Розумієте, національна телекомпанія, національна радіокомпанія, система регіонального мовлення, от, то це мільярди. Це частоти, це земля, це майно, це архіви і так далі. Тобто це мільярди і мільярди гривень. От, ну і безумовно за ці мільярди, значить, йде дуже серйозна боротьба.
Угу. А в, але в питаннях, скажімо, управління і фінансування там досить схожі. Той закон, який зараз представив, подав уряд в Раду, який допрацьовувала Держкомтелерадіо з вашим. І у вас ліцензійні плати, і там ліцензійні плати, і по складу наглядової ради там, ну, практично вони ідентичні.
Ну, є певні, є певні стандарти громадського мовлення, які існують.
Ну так.
Тобто, хто має входити до громадської ради. Скажімо, ну, в Британії то королева просто призначає і все. От, але все одно ж вона ж не просто призначає. Йдуть консультації з різними представниками різних, так би мовити, фахових груп, політичних груп. І ті люди, які входять до громадської ради, входять за, так би мовити, узгодженим, так би мовити, пакетом. От у нас скрізь, ви розумієте, це, щоб не було в нас ілюзій з приводу громадського мовлення, що це ж не є мета, як сама така, що от громадське мовлення заради громадського мовлення. Ну і толку, що в Москві назвали общественне телевідення. От, а воно ж від того, від назви ж не, не, не помінялося, змістовна частина того громадського мовлення. Громадське мовлення – це елемент, це система комунікацій в рамках громадянського суспільства. Отак би я сказав. От, і е, ця система повинна, безумовно, регіональне мовлення і загальнонаціональне мовлення створювати зовсім на інших засадах.
Угу. А скажіть, будь ласка, до того, як ем, доручили чи звернулися до гуманітарної ради, е, як президент звернувся допомогти в розробці цієї концепції, чи цікавилися ви питанням суспільного мовлення? Можливо, ви вже якось в цьому процесі участь брали раніше, чи ви почали тільки з цього моменту?
Ну, ви розумієте, я політолог, тому, безумовно, питання соціальних комунікацій завжди мені були цікаві. Я член експертної ради Вищої атестаційної колегії із соціальних комунікацій. Тобто дисертації з прикладних соціальних комунікацій рецензуються мною як експертом. От я, крім того, що працюю проректором в Університеті України, в мене тут кафедра є, кафедра називається суспільно-політичних наук, глобалістики і соціальних комунікацій. Зрештою, я маю спецкурс в Інституті журналістики. Я читав в Інституті міжнародних відносин з дев'яносто шостого року спецкурси по піару. Тобто я в темі, власне кажучи. От, просто те, що я не займався в попередніх робочих групах там, серед проєктів законодавства, от, ну, тому що не запрошували. Тут запросили, Герман позвонила тоді і сказала, що так і так президент хоче, щоб ми зробили от, таку версію. Я так думаю, що генератором була Герман, яка прийшла і пояснила Януковичу, що ну, це важливо і це потрібно. Я кажу, ну добре, якщо це важливо, то чому ні, власне кажучи. От, і тому ми зібрали групу фахівців і написали цей проєкт закону один, потім ми його вдосконалили, зробили інший варіант. От. Ну, а раз то не треба, то ми зараз зробили своє громадське мовлення в соціальних мережах, на Фейсбуці. Я зараз працюю, як це зробити в інших соціальних мережах, систему сайтів, мультимедіа створюємо. І фактично вже освітнє телебачення у нас існує. Тобто вже після цього я почав реалізацію проєкту «Цивілізація інкогніта на Тонісі», і це освітньо-наукові програми.
Мгм. Мгм.
Власне кажучи, те, про що я й говорив, що політика політику, а треба виховувати націю, треба давати їй інформацію, зокрема із давньої історії, філософії, релігіознавства. Тобто у нас така синкретична програма.
Мгм. А скажіть, будь ласка, якщо грам-, громадське мовлення те, що на Фейсбуці ви започаткували, чи модерується там якась інформація, чи повністю все, що користувачі ставлять на сторінку, воно так і залишається?
От як не дивно, немає ніякої дурні. Тобто я там ніяких обмежень не поставив.
Мгм.
От знаєте, ну інколи захист від дурня повинен бути, в принципі, як говорять програмісти. Але тут дійсно люди присилають свої матеріали, я свої ставлю, свої відео, свої фото. Оце моє право, я як головний редактор, значить, ну, засновником є Всеукраїнська асоціація політичних наук. Тобто громадська організація ми поставили як засновник цієї системи громадського мовлення. А далі воно почало працювати. От я був, скажімо, вісім днів в Китаї, Приїжджаю, купа різних цікавих матеріалів, люди відео поскидали, статті, коментарі на різні канали. Тобто воно живе вже саме. І е, Facebook дозволяє мати статистику. От я порахував друзі і друзі друзів, тобто загальна аудиторія за три місяці двісті тисяч людей. Ну це супер, я думаю, що до кінця року буде значно більше, я боюсь робити ці прогнози, але видно, що є така от суспільна потреба в цих речах, тому що люди присилають, приєднуються в друзі, значить, стають е, значить, передплатниками, так би мовити, підписку оформляють. Ну, воно то передплата це ж така от формально, бо це все ж на громадських засадах і без ніяких грошей.
Ну да. Угу.
От, тобто студенти, аспіранти, викладачі приєднуються. Тобто система почала саморегулюватися.
Так, е, але там вказано, що ви головний редактор, а можливо ще є хтось з редакції, чи ви тільки, е, чи ви тільки один займ-, цим займаєтесь проєктом?
Ні, ну допомагають, безумовно, мої колеги допомагають з асоціації, аспіранти, викладачі. Тобто у нас там є спеціальний мультимедіа сайт «Політологія кафедра», от, то там кафедрали з, з усієї України присилають матеріали.
Мгм. Мгм.
І це дуже важливо насправді, бо дійсно цікаві є розробки свої, там є історичні моменти, хтось відео присилає, якісь посилання. Схема проста і навіть дуже проста, я би сказав. Ну, по-перше, я можу закачати на ці сторінки якесь відео, якесь фото, це я маю право. Значить, інше, людина просто присилає посилання, якщо вона в Ютубі чи на своєму сайті розмістила якесь відео, вона кидає посилання і пропонує. І воно може залишитися просто як повідомлення, що такий-то, такий-то рекомендує. А я потім передивляюся і можу, в принципі, якісь речі вже закачати через свої можливості, щоб воно стояло вже одразу. Не, не просто в посиланні повідомленнях, там, де не дуже видно, так? А я тоді вже закачую на центральну сторінку. Ну, в будь-якому випадку дуже багато людей прореагувало і абсолютно на громадських засадах присилають ці свої коментарі. Значить, це комусь потрібно.
А як би ви оцінили проекти, які зараз починають створюватися, також в їхніх назвах є чи громадське телебачення, чи громадське інтернет-телебачення, наприклад, «Спільне бачення»? І вчора презентували свій проєкт частково журналісти, які звільнилися з ті ві ай, там головна програ-, програмної ради Роман Скрипін став. Як би ви ці два проекти оцінили?
Та я позитивно, чим більше таких проєктів буде, тим краще. Чому ні, власне кажучи? Просто соціальні мережі дають можливість для творчості. Раді Бога, значить, чим більше буде сайтів, чим більше буде людей їх читати. Це дійсно нерегульована структура. Це от в чому суть громадського Суспільства. Воно саморегулюється, так? Воно саме визначає те, що є потрібним суспільству. Тому я тільки за, що люди створюють. От, ми були першими, так би мовити. Просто у мене терпець урвався, я чекав, чекав, думаю, ну поки воно, той уряд бачу, що нічого не виходить. А до мене дуже багато людей дзвонило, значить, і говорило, ну дуже добре, ти от на Тонісі маєш програму, значить, на радіо маєш програму, там в «Голосі України» там маєш свою сторінку і так далі. То все дуже добре, але молодь не читає паперових газет, молодь не дуже дивиться телебачення, давай зроби щось у соціальних мережах. Я проаналізував соціальні мережі, я ВКонтакті теж закачав і відео, і все, але там ну, програмні можливості е, обмежені. І от я подивився, що Фейсбук в даному контексті підходить, тому що тут дійсно люди свої коментарі можуть робити, і це мені подобається. Зараз я аналізую ін-, ін-, інші варіанти, ще там кілька мультимедіа сайтів хочу створити. Подивлюся, якщо воно буде зручно, то чому ні? Тому що життя ж не стоїть на місці. Очевидно, подивилися інші, я не знаю, чи знайомі там Скрипін і інші журналісти. Ну, я думаю, що, напевно, що дивилися. От, побачили, що воно працює, що е, тисячі людей переглядають той чи інший відеоматеріал, ту чи іншу сторіночку. От, ну, то прекрасно, значить, наш досвід дався знак. Я не патентував спеціально ці моменти, щоб от, це от моя знахідка от у Фейсбуці, громадське мовлення чи в якійсь іншій мережі. От мені це не цікаво, власне кажучи. Мені важливо, щоб дійсно молодь, яка дуже велику частку свого життя просиджує в інтернеті, в соціальних мережах, щоб вони дивилися ці фільми. Освітні, наукові, культурологічні, щоб вони зростали інтелектуально, от що важливо. І без монополії якоїсь. Чи то якоїсь програмної ради, чи не програмної ради. Я кажу, що я надзвичайно радий, що е, ну от уже три місяці існує цей проєкт, і е, ніхто дурню не присилає. Розумієте, нецензурщину якусь чи і так далі. От там можуть бути коментарі, там якісь, там, може, навіть і трошки різкуваті, от, але без похабщини, тобто без е, якихось е, таких от некоректних висловів. От, е, якщо людина подивилася якийсь фільм і присилає посилання, що от рекомендую переглянути в Ютубі чи на такому-то сайті, то супер просто.
А який би був ваш прогноз щодо державного суспільного мовлення? Чи спроможеться держава, зрештою, його створити?
Не думаю.
Е, Взагалі, в принципі, чи найближчим часом?
Справа в тому, що в державі з реформами не склалося. От, я так думаю, що не складеться і в державному телебаченні. Вони просто його дерибанять, от і все розвалюють до кінця. От, ви ж подивіться, що з національним телекомпа-, Національною телекомпанією робиться. Вона і так була не дуже популярна, втрачає, дуже багато втрачає в аудиторії. І навіть всякі там шустери і прочі, які побули, потім перекинулись на інше, то теж не український продукт. Тобто це все секонд-хенд, який нікому не цікавий, значить, на дешевих якихось речах вони там трошки рейтинг наростили, але зараз він благополучно повернувся назад, тому що інших якісних продуктів немає. Тут біда, між іншим. От, а в ідеалі, звичайно, що можна було б з національної телекомпанії зробити цукерку.
Тобто ви думаєте, навіть ці закони не будуть ухвалені, чи вони будуть ухвалені, але реалізовано воно буде в неправильний шлях?
Ні, ну якщо воно буде реалізовано у версії Держтелерадіо, то це просто зміна вивіски.
Ага.
А там нічого ж іншого, бо е, власність залишається державна, Кабмін передає в оперативне управління, а Кабмін передав, значить, завтра може забрати і так далі. Тобто там, ну, в чому фішка? Ну, з'явиться е, наглядова рада формальна, ну і що? Ми ж розуміємо, що наглядова рада е, не буде працювати професійно, тому що це на громадських засадах. Значить, треба міняти менеджмент каналу, треба міняти підходи, треба міняти е, концепцію, треба міняти журналістів е, і дати їм можливість працювати по-іншому, викорінювати оце е, рабство, оцю паркетну, паркетне телебачення, що от президент сказав те, прем'єр-міністр сказав те, от, і покращення от уже є, вже от воно, незважаючи на попередників. От і все, розумієте? Тобто культуру треба міняти, культуру мовлення, громадського мовлення.
А от ви сказали, що громадське мовлення – це справа громадянського суспільства. А як би ви оцінили роль інших е, громадських організацій в цьому процесі? У нас же є начебто багато, які опікуються свободою слова, журналістикою. Чи е, телекритика, Інститут масової інформації, Інститут медіаправа.
Наприклад.
Е, ну, це такі най, найбільші з них.
Ну, то все грантоїди, як сказав Литвин. Вони всі на гранти. На телекритиці е, є цензура. У мене був там мій блог, але коли мені почали закривати блог, тому що я покритикував Коломойського за те, що він банкрутить Аеросвіт. От, е, а придумали, сказали, ви заголовок не тим шрифтом пишете. <laughs> То е, я чітко можу сказати, що у Наталії Лігачової цензура, от, на телекритиці, і там іде цензурування.
Цікаво.
Значить, ну, про яке ми можемо говорити? Е, На виборах я балотувався по Львову, на мене, значить, наїхало там ті чесні вибори, так звані. А вони не чесні, тому що фактично я про це написав у своєму блозі. Мені позвонили з телекритики: пане Валерію, ну ми вас дуже просимо, давайте не на нашому сайті. Я кажу, чого? Ну у нас з ними грант спільний, з тим рухом «Чесно». Я кажу, йо-моє, ну ви ж елемент громадянського суспільства, ви ж теле... ну ви ж розумієте, бо це ж грант. От, тобто це було так делікатно, я кажу, та ладно, ребята, ну що я, що я вам скажу.
Мгм.
Тому в мене дуже серйозні сумніви, значить, от по телекритиці, те, що я знаю. Я не знаю там по інших тих структурах. От, ну, я так думаю, що, на жаль, вони е, існують на певні гроші. Ну, а хто платить гроші, той замовляє музику. Тому тут не можна сказати, що вони є якимось незалежними там, і так далі. Ну, по телекритиці це я от на своєму власному блозі. От ви зверніть увагу, коли в моєму блозі там припинилися публікації, яка була остання.
Мгм.
Вони просто дві тупо видалили. А після цього я сказав, що та, я собі створю громадське мовлення. І зараз у мене більше переглядів, ніж у телекритиці <laughs> за тиждень, а у мене за один день.
Да. А чи вважаєте ви, що комусь з політиків українських справді потрібно громадське мовлення? Бо багато хто піариться на цій темі. А чи відчули ви, коли працювали над концепцією, над законом, підтримку від когось, чи зацікавленість щиру? От як би ви оцінили роль політиків?
Ну, ті люди, які брали участь в розробці, то вони зацікавлені були, безумовно. От, тому що всі працювали безкоштовно, вибачте, витрачали свій час, писали цей закон, писали цю концепцію, збиралися на якісь наради, за свої кошти їздили по регіонах на обговорення.
Мгм.
Тобто <laughs> це фантастика взагалі. Навіть адміністрація президента і копійки на відрядження не дала. От, тобто, а з іншого боку, ніхто не може сказати, що ми там були якісь упереджені, що от, на нас хтось тиснув і так далі. Я можу чітко сказати, це хто. Це от я в робочій групі, Олександр Мартиненко, Ольга Червакова, от, Дмитро Стус, от ми, це наша робоча група із суспільних комунікацій.
Мгм.
Значить, і ми долучали е, з Інституту стратегічних досліджень е, людей, з апарату Нацради з телебачення, радіомовлення. Ну, ті люди вже там не працюють, ну то нема значення, на той момент вони там працювали. Адміністрація президента, гуманітарне управління допомагало нам організаційно, там, ну, приміщення, там, обдзвонити, коли засідання, там, запрошували людей, так що із телебачення державного, із державної національної телерадіокомпанії.
Мгм.
Тарас Аврахов завжди приходив, і Бенкендорф приходив, чи заступники. Ну, тобто я не можу сказати, що хтось там ігнорував і так далі.
Тобто була певна зацікавленість. Ну, а Держтелерадіо не було одразу зацікавленості, тому що це означало ліквідація їх як класу. Тому що тоді ж не буде чим керувати, якщо буде громадська рада керувати. А так у них там колегія якась.
Добре, зрозуміло. Наостанок я ще хотів би задати питання, така цікава тема, яку трошки ми минули. У вас в законі було включений пункт про створення університету, афільованого з громадським мовленням чи в структурі. Ем, а чому ви думаєте, чому вам така ідея прийшла? Тому що в багатьох українських університетах випускають журналістів і досить багато їх випускається. Чому ви думаєте, що потрібно створити було саме такий от ще навчальний заклад окремий?
Так справа не про журналістів. Мова йшла про те, що е, має бути, е, освіт, мають бути освітні програми.
А, в такому сенсі, так? Тому що...
Так, тобто це не те, що видавати дипломи, ліцензувати цей вуз і так далі.
Ага.
Це от народний університет, то що в хорошому розумінні, щоб людина могла, значить, що можна було б залучити кращих професорів, скажімо, взяти там є гарний математик у Вінницькому, там політехнічному, чи зараз він технічний. Ми говоримо, що Іван Іванович, прочитав лекції там по диференціалах, скажімо, так? Є там гарний фахівець з культурології там у Львові, там з культури лемків, давайте проведемо, розумієте? Є фахівець філософії, скажімо, в Одеському університеті Мечникова, значить, давайте залучимо того чоловіка. От що малось на увазі. Тобто оцей освітній університет в рамках громадського мовлення передбачав саме інтелектуальну підтримку навчального процесу. Мова не йшла про видачу дипломів, то не потрібно, навіщо? А це от як відкритий університет, який от хочеш, ти дивишся. Між іншим, в Радянському Союзі були, був такий освітній канал, і ти міг подивитися урок англійської, там, німецької, урок математики, там, історії і так далі. І людина знала, що це освітній канал в такий-то час, програмка, десять тридцять лекція, скажімо, з оптичної фізики. Ну, кому б це заважало, бо ясно, що київська професура, професори в обласних центрах це одне, а людина от заочник і навчається, значить, скажімо, а живе в райцентрі чи в селі. Так би він знав програмку, подивився і послухав лекцію. Це б йому допомогло в зростанні, правильно? Оце була концепція, от в чому ця концепція освітнього мовлення полягала.
Ну, дякую, тепер я зрозумів. В принципі, в Сполучених Штатах.
Культу... Освітня, освітня культурологічна, і це дуже класно. Е, ну, зрештою, я кажу, що те, що я зараз роблю на Тонісі в програмі «Цивілізація інкогніта», то це освітня програма, яка примушує мислити. Ви, якщо бачили наші Так, якщо ви бачили наші програми, так, от ми нестандартно, то не канонічно показуємо.
Я декілька випусків бачив, да, там досить цікавий на історію погляд.
І якщо ми говоримо про Нікейський собор, то ми залучаємо нас експерт, там, значить, православний священник, скажімо, запрошуємо там рабина, запрошуємо е, імама, значить, ще там якісь експертів там з Інституту філософії. Тобто ми показуємо отака думка, отака думка, а висновок ви робіть самі. Ну, це те, що стосується, скажімо, таких делікатних питань, як там канонічна Біблія, не канонічна, там постать Ісуса Христа, там, чи там Мухаммеда, чи когось іншого. Тобто, ну, це ж цікаво. От, ми знаємо, коли мусульманський священник говорить, що той, хто не вірує в Христа, той не мусульманин. Ну, фраза така, та, ну просто вона вбиває. Мало хто знає, то ж штучно, що це от ворожнеча між християнами і мусульманами, скажімо. А він чітко говорить, що Ісус Христос належить до святих. Так, вони не вважають його Божим сином, але він належить під іменем Іса в Корані. То оце якраз громадянське суспільство. Ми говоримо, що ми всі українці. Так, хтось ходить в мечеть, хтось ходить в православну, хтось ходить там в синагогу, там, хтось взагалі нікуди не ходить, то це його право. От, ну, принаймні ми всім даємо висловитись. Оце от якраз міні-модель громадського мовлення. От на, на, в одній релігійній програмі <laughs> ми даємо, так мовити, можливість висловитися всім людям, представникам різних конфесій. Тобто я фактично реалізував те, про що я писав, і показав, як треба. Якщо суспільство прореагує відповідним чином, і у нас там буде через рік, скажімо, мільйон глядачів, які будуть то дивитися, то я думаю, вважати, можна вважати буде успішною цю справу. Хай вона розвивається, вона вже розвивається. Тобто я ж кажу, що от уже мене не було, я у відрядженні, а дивлюся, приїхав і на всіх каналах, їх там ми десять створили, з'явились коментарі, з'явились відео, люди пропонують, тобто воно вже живе, живе своїм життям.
Добре, дякую вам. Думаю, гарний підсумок. Дуже цікава розмова.
Так, ну,